Напередодні Дня Святого Миколая учні з Lviv British School вирішили завітати до Львівської спеціальної школи Марії Покрови до дітей з порушенням слуху. Разом із привітаннями вони підготували і різноманітні подарунки.
Для мене дуже багато. Якби треба завжди якось доручатись до цього, тому що треба підтримувати всіх. Ми, ми не всі мають такі можливості, як деякі. Тому треба підтримувати завжди і підтримувати всіх. Мене вразило, по-перше, що вони всі дуже добре вміють жестами розмовляти. Це мене дуже сильно вразило. І ще те, як вони до нас віднеслись, вони до нас дуже тепло віднеслись.
Дуже вразило, що вони продовжують рухатись, що вони стараються, вони виступають, вони створюють свято для себе та для інших. Це дуже вражає і справді дуже, дуже подобається дивитись на цих дітей і бачити в них цю надію. Там є подарунки від всієї школи. Вони не обирались якось чітко для цих. Це спільний внесок для спільних дітей.
На честь свята у школі також підготували спеціальну програму.
Завжди раді гостям, які до нас приходять, з щирими, з відкритими серцями. В першу чергу ми і діти з відкритим серцем зустрічають людей. По лівій одній і другій стороні ви бачите таблички, тобто такі подяки. У нас є традиція, люди, які приходять з добром, які приносять частинку свого серця, завжди ми відображаємо в таких подяках.
Тепер і згадка про друзів з Lviv British School буде висіти на стінах цього навчального закладу.
Фактично на сьогоднішній день нас навчається вісімдесят дітей, з них є кілька, кілька дітей-сиріт, є діти з В П О статусом, так, з окупованої території, батьки яких залишилися на окупованій території. Сьогодні ви бачили і Міланку, і братик її. Заклад надає освітні послуги і, крім того, корекційну складову, що є дуже важливо. Першого, третього ступеня. Тішимося тим, що на сьогодні наші вихованці успішно складають Ен Ем Те, вступають в вищі навчальні заклади.
Додамо, що за день до цього учні з Lviv British School завітали і до дитячого будинку, щоб подарувати і їм святковий настрій.